Ні, а що? А? А що, Каріна? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Не було погод трохи. Та не трохи. О, десь одне сідає. Трошки в оттяжці. Вітер сильноватий. Сука. Як мені їх упоймати, а? Ладно, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Що там їх чи кобець ганяє, сука? Чи що вони там? Десь тут є. Диви, бля. Щось я не пойму, було 10. Ладно, сейчас.
Це чорне чи мазане прийшло, чи що. Сьогодні намазав двох. Двох. Це должно чорне прийшло. Завісь. Да, наверное, чорне сплошне сьогодні мазав. Чорне сплошне і. А ще яке забув, блін. Чорне сплошне. А, і пояси. Мазав сьогодні. Там четверочка. Та підзадуло трохи. І тут десь ще двоєчка є. Ось. Раз, два. Одне. І два. Білу голубку було забрав. Красне забрав на днях теж. Ух, бля. А що це таке? А, мури одна збоку. З розрізною. Сука, вітер жме трохи. Тут десь двойка. Ось цей, що я казав, прошлогодній. Все ніяк не откину його. Молодець, голубок. Йому по барабану, його не трогай місяць. Пів місяця йому пофіг, кинув і він там. Що це за? А, оце сіре сплошне, наверное, що хвоста нема. Яструб ударив був. Сука, і тоді його не забрав, а красне забрав по Ваніних. Лучше б це я забрав уже, сука. Ну ладно. Блін, там гості прийшли, я з голубами. Блін. Що, Каріна?
Ранюлечка моя, вы не утомились?
Ти в хату, ага, вже? А? Іду. Я тільки почав ось знімати, блін, а це кидав, бо задуло 10 штук, і ж не видно було.
Ого, сегодня в небесах.
Що ви там сидите?
Що не знаю, що з тобою можна балакати, типу, що не можна. Льотна птиця.
Карина, бля. <laughs> Льотна птиця, бля. Чуєш? Щас іду вже, ось 2 минути. Іди, бо скажуть, побросали всі.
Ти мене таке подруга, ти мене предупреждає, то я можу сказати, блін, курі йобни.
Гості прийшли, <laughs> один лежить голуби, знімає, друга вийшла. Дора, фу! Да, наверное, це сьогодні точно, наверное, последний раз. Поясомурий красавець такий. Красивий голуб. І на масть, і на льот, на все. Оце ця голубочка, що я казав, 3,45. Іди, сука, влазиш.
Коль, захватишь ще.
Ага. 3,45 коли. Ну, таке, саме більше її время, 3,45. Це мурий теж голубок хороший, сука, там розрізна перина таке. Блін. Ще як все так. Це должно чорне, що я сьогодні завіз, должно прийшло чорне. Мазане. Наверно. Сплошне, по-моєму, чорне. Если сплошне, то воно. Це той голубок, а це. Короче, що, казав, пару білих купив, в общем-то. Кобець забрав. Голубку. Та дня два назад, наверное. Щось я підкинув. Вона так. Короче, забрав. Остався голуб ще білий. Ну, тоже забере, наверное. Сьогодні кидав трохи так щось. Ну, трошки піднявся, короче. Ну, трошки це не то. Блін, а щось нема копця. Це я, короче, коли я був вдома? Позавчора чи є ж позавчора? Я теж двоє завіз мазаних і ні одне не прилетіло. Сьогодні ось двох завіз, так чорне ось прийшло, я бачу. Поясого нема. Сплошне одна в середки і чорне сплошне намазав. Короче, чорне прийшло, а оце ось на днях мазав, ну, днів 2 чи 3, може, назад. Мазав, значить, двох. І ні одне не прилетіло. Так чи інваліди, чи Чи може поїв? Бо я кажу, ось я оце скільки, оце як 2 дні чи 3 дні назад як ганяв. Ух! Дивишся, щось злякалися, чи що таке? А що вони пурхнули? Хе. Лежу ще тут. Лежу, кобець із-під ногу голубив, блядь, забирає. Чи що вони? Та ні, він би отих і зверху був, то може щось таке пролетіло. Що це таке ободране літає, де воно, блядь? Оце ж. О, ні хвоста, ні крил, нема нічого. І шурують. Це можна сказати сьогодні після отсідки, це таке перший раз я їх так підкинув. То позавчора, так що воно там 200 метрів і туман. То якби схватили, так і не було б. Так вони щось трохи подрепотіли. Да, оце ця голубочка, ага, що время хороше. Ну як хороше. Короче, 4 без 15 минут 4 часа. Да, чорний диви прийшов. Не захотів копця, щоб його копчик з'їв. Тоже в крилі он нема. Щось, сука, в цьому году і правда. А то мисник питає усіх, хорошо перелиняли чи не хорошо. Таке чувство, наче по другому кругу почали линять, бля. Да, оце я сьогодні цього, якщо його кобець не з'їсть, оцього голубка, то я його сьогодні, не сьогодні, а ну, сьогодні останній день гоню, наверное, бо кажеться мені, що діло буде в ньому, чи з нього. А це та голубочка должна що. Да, вона, хвоста половини нема, це і ухватив її копчик і, ну, вирвалась. Так, а скільки ж там вже зайшло? Там же трохи було мене здуло, так штук 4 чи 5 я бачив, точно прийшло. Там 10 штук тоді було вгорі. Ну, вищих, вищих. І здуло їх. Ну, як здуло, вітер сильноватий сьогодні, наверное. Поймеш, то сильний, то слабий, бля. Да, білих, конечно, так я собі і не приобрел. Даже, ладно, даже до Вани обращався. Ну, Вані там сейчас, Ваня сказав на следующий год. Хотілося б, конечно, щоб уже б голубенят же весною взяти. О, начинай. Я тут, сука, про тебе розказую, що я тебе оставить хочу. А ти тут починаєш мені. То пораблить, то ще що-нибудь.
Таке нам не надо. Та ні, це в нього так незамічений був вообще. Хороший голубок. Якби оце цю голубочку хорошо поганять, вона сіра сплошна, а він поясомурий сплошний. Ну, якби так, щоб вона там показала щось себе. Чи не то, що показала, а показувала. Хоча вона і той раз, як я її погнав, кобицю хватив, теж саме довшенько теж літала. Ну, короче, весна покаже, що останеться. Хвоста нема. Ще голубів сьогодні не годував, сука, от ёпся. З тим то, блядь, з роботи приїхав поки. А вже время должно. Та чи часа два, наверное, точно есть. Ай. Да, я думаю, ще штук 5 не прийшло, короче. Із затяжечки. 5 затяжки десь і одне, наверное, ну, ще мазане, що не прийшло сьогодні. Завісь там. Та недалеко й завісьмо. Ну, високо піднялись двоє ті, що мазані були. Так, короче, ладно. Пойду, бо гості. Прийшли гості сидять. А я серед двору лежу з голубами тут. <laughs> Хай літають, короче.